Чи є донори або гранти, які оплачують доставку гуманітарних вантажів зі США та Європи на придбання авто, фур, спеціальної будівельної техніки? Значить, це питання водночас легке і водночас складне, тому що, як правило, гуманітарні організації, які збирають гуманітарні вантажі, а збирають вони в основному їх або від урядів, або від виробників, від комерційних структур. Як правило, ці гуманітарні організації крупні, які працюють мільйонами тонн, вони мають своє транспортне забезпечення. І вони самі намагаються здійснювати доставку з певної країни в нашу країну до якогось конкретного логістичного хабу чи складу. Вони доставляють, вивантажують, розвертаються і їдуть. Втім, є так само ряд проектів, які виконують, наприклад, сьогодні ротарі-клуби, клуби ділових людей. Дистрикт в Україні називається Дистрикт 2232. І завдяки ротарі-клубам в багатьох обласних центрах і в столиці України є можливість отримати підтримку на транспорт і в тому числі на доставку гуманітарних вантажів від інших ротарі-клубів з інших країн світу. Тому що до України сьогодні дуже велика увага прикута, і звісно, що ця увага, вона реалізується, чи це виливається в бажання багатьох людей в світі допомогти українцям і Україні. Ну і відповідно ротарі-клуби так само поширюють інформацію і збирають не тільки гуманітарні вантажі, але, ще раз підкреслюю, багато транспорту. Крім того, є ряд програм, такі як чи організацій, як, наприклад, GIZ, це Міжнародне агентство Німеччини, яке має теж програму забезпечення будівельною технікою, іноді це буває пожежна техніка, сюди входять трактори і багато іншої техніки надається завдяки GIZ, особливо в ті регіони, які постраждали від воєнних дій, де багато переміщених людей, де потрібно будівництво здійснювати. Крім цього, навіть проект Говерла, який фінансується Агентством США з міжнародного розвитку, теж. Я торкнувся GIZ, Міжнародного агентства розвитку Німеччини, яке надає підтримку ряду партнерських громад. А так само зараз активно почали надавати техніку і допомогу для партнерських громад, знову ж таки, проект Говерла, який фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. Скажу більше, що насправді ця допомога, вона буде збільшуватися іншими організаціями, тому що, безперечно, зрозуміло стає, що для України потрібно багато техніки, яка знищена була і яка працювала в цивільному секторі, починаючи з пожежних автомобілів. Наприклад, для Чернігова потрібна не тільки техніка, а у зв'язку з тим, що зруйновані мости, потрібно доставляти товари катерами і водним транспортом, чи з берега на берег. І така допомога теж надається. Я думаю, що Віталій Повх, який задає питання, він активно так само працює з людьми, які мають статус учасників бойових дій, починаючи з 2014 року. І це означає, що ну, ця техніка, про яку йдеться, вона ж може бути окупною. Доставка гуманітарних вантажів, навіть розчистка чи там розчистка зруйнованих будівель, спеціальна техніка. Це та техніка, якої не вистачає ні комерційним структурам, ні ДСНС в Україні. Тому таку допомогу можна отримати, в тому числі, якщо люди, які мають посвідчення учасника бойових дій, стають підприємцями або є підприємцями, або є засновниками підприємницьких установ.
Так, ми чуємо.
Український ветеранський фонд надає гранти від 500 тисяч до мільйона гривень. В тому числі це можуть бути проекти, які передбачають роботи такої техніки, яка буде використовуватись, наприклад, в доставці гуманітарних вантажів. Але ще раз наголошую, що коли йдеться про Український ветеранський фонд, то це підприємницькі проекти, а не проекти гуманітарної допомоги. Крім цього, ми знаємо, що існує багато благодійних організацій, волонтерських центрів в різних регіонах і в Києві в тому числі, які працюють напряму з громадами в інших країнах, які, ну, здобувають саме те, що нам потрібно, так, знову ж таки, як гуманітарну допомогу, включаючи техніку. Тому тут є ряд можливостей, але потрібно розвивати ширше партнерство, в тому числі мати підтримку і партнерство з органами місцевого самоврядування і з іншими громадськими благодійними організаціями, з тим, щоб ця допомога була більш сконцентрована, і ми ширше поле, інформаційне поле охопили. Тоді в нас буде більше можливостей.